Вітаю, шановне панство! В самому центрі Франківська розташований такий красивий, монументальний центральний корпус Івано-Франківського національного медичного університету. В народі ЦК від центрального корпусу або просто медіуніверситет. І сьогодні я розповім трішки про нього.
Ride the highway, ride the bus.
1945 рік, кінець Другої світової війни, навколо панує розруха і руїни. І не вистачає кваліфікованих медиків, щоб охопити велику територію обслуговування, а пацієнтів багато. Тому вирішено 6 жовтня 1945 року заснувати тоді ще Станіславський державний медичний інститут. Згодом в 92-му році це була академія, а в 2008-му стала національний National University. До речі, входить 200 найкращих навчальних закладів України. Заходимо в центральний корпус. До речі, це, якщо що, не весь університет, це лише один із корпусів, а їх на хвилинку аж 30. Так от, заходимо, і на перший погляд здається, що ми зайшли в якесь казино в Монако. Шик і блиск. А ці шкіряні диванчики, які охоплять вас приємною м'якістю, що дадуть заснути між парами. Я знаю, про що ви подумали. Що ж, перейдімо до найцікавішого. Коли тільки університет створився, то тоді навчались лише 395 студентів і 47 викладачів. Зараз же 11 тисяч студентів і інтернів, з них 30 тисяч пташок вже є великими докторами, і 106 професорів і 360 доцентів. На даний момент ІФНМУ має такі спеціальності. Одні з найбагатших людей планети, чиї зуби виблискують на сонці – стоматологи. Далі йде наріжний камінь, базис, основа, ґрунт, лікувальна справа. Далі йдуть люди з великим серцем, які лікують копії наші менші дітей, педіатри. Далі йдуть люди, які з морфіном на ти і вміють писати рецепти латинською, фармацевти. Далі йде одна з наймолодших спеціальностей – ерготерапевти, чия професія була дуже затребувана в ці роки. Тільки не називайте їх масажистами, вони за це не подякують. Також у нас є медичний коледж, факультет іноземних громадян. До речі, тут навчаються студенти із 37 країн світу. І нещодавно відкрилася нова спеціальність – прикладна лінгвістика, медичний переклад. Це вам не Google-перекладач, це професіонал своєї справи. 18 навчальних залів для медицини, 16 для стоматологів, 5 лабораторій фармації, 5 залів для фізичної реабілітації, 10 науково-дослідних лабораторій, науково-практичні центри і ще безліч інших локацій для покращення своїх медичних навичок. Навчання навчанням, але студенту цікавий і позанавчальний рух. Тому відкиньте стереотипи, що в медичному університеті слабеньке студентське життя, адже це дуже розвинені студентські організації. Почнімо. Студентський парламент. Безліч цікавих інтерактивів, вирішення питань комунікації зі старшими і взагалі.
Це ж парламент, тут слова зайві. Далі йдуть два чоботи пара European Medical Students Association and Ukrainian Medical Students Association. ЕМСА. Матимете можливість комунікувати з іноземними студентами, брати участь в стажуванні за кордонів і взагалі там є безліч дочірніх компаній, де ви знайдете діяльність на будь-який смак. УМСА – це ще одна крута організація, яка має гарну комунікацію з іншими медичними університетами в Україні, проводить цікаві заходи для покращення якостей українських працівників медичних, а також славиться своїми афтепаті опісля цих самих заходів. Далі є така організація, як студентський профком. Ця організація вирішує питання із гуртожитками, але також проводить безліч цікавих заходів. Якщо ж ви бачите себе науковцем, то для вас є така організація, як Студентське наукове товариство. Тут ви разом з однодумцями можете робити цікаві дослідження, писати наукові статті, роботи проводити і, можливо, в подальшому ви станете новим, наприклад, Луї Пастером. Ну і як не сказати про мою організацію, яка робить все від благодійності до зйомок, це FM ІФНМУ або радіо. Це далеко не весь список студентських організацій, які я озвучив, бо їх є безліч, і я точно впевнений, що ви знайдете собі ту, яка припаде вам до душі. І ще хочу сказати, що керівництво ІФНМУ завжди підтримує будь-яку ідею студента. І це дуже цінно, тому що це є рідкістю в інших університетах, коли викладачі і студенти на одній хвилі і ловлять один вайб. Ось такий є наш університет. Хороший, затишний і дружній. А зараз кілька слів скаже мій колега з Індії Абхінав.
Yeah, I am third course of a student. I choose this university because I feel that Ukraine is the blend of the Western and Eastern culture. So, and I am very become the glad when I come here and feel very glad to become the part of this university, and they treat me like a family member. And I like to meet with the new, I meet with new people, I attend so many events because I feel that medicine is not a science, is not only a science, it is a humanity also. So I feel very great and I like it. So.